Всім привіт! Ви попали на мій канал Emi Art. І сьогодні у нас сьогодні нове відео. Це розпаковка паперових сюрпризів. І я дуже давно ем, довго не знімала відео, то я ще раз буду знімати. І дякую, що підписувались на, на мій канал, тому що в мене тринадцять підписників. Дуже вам дякую. І у нас немає сьогодні нової колект... нової колекції нема, тому що я не доробила і не вспіла, і я просто захотіла зняти відео без колекції. У мене вже було один раз так. Да, то, то ось, так. Сьогодні, сьогодні ми закінчуємо дві колекції. Це е, персонажі Avatar World і Aphmau котики. Колекція Пушин. Давайте сьогодні ось таку візьмемо. Далі моя колекція "Моя сім'я". Давайте ось цей рожевий, давай рожевий. Ой, не туди. Так. Далі колекція милі ем, тваринки. Давайте аксолотеля. Далі колекція лапки новорічної. Давайте ось цю. Дуже гарні пакетики сьогодні беремо. Колекція милі наклейки. У нас два пакетики, давайте там, де собака і котик. Далі колекція мої, ну, просто нігті. Давайте ось це, тому що він мені не подобається. І колекція і колекція двадцять один пакетик. Давайте ось цей та ось цей. І також ем, у мене було в тому ще відео от такі ось пакетики, там, де ми розпакуємо типу тільки декілька сюрпризів. Давайте сьогодні візьмемо, ну, у нас тут є Стич, Пушин Пушин, два котика і є дракон. Давайте візьмемо сьогодні дракона. Пишіть, які ви ще хочете. І ось ці всі наші пакетики на розпаковочку.
Це наш каталог. І давайте відкриємо колекцію. Давайте закінчимо колекцію котика Мяу. У нас тут потрібний буде ем, один котик сюди. Де пакетик? Ось він. Ось такий гарний. Ось це останній, останній пакетик. І нам попадається котик полуничка. Дуже гарний котик. Ось такий. Відклеїмо. У мене скоро ем, день народження. Через сім днів. Якщо цей не считати, то, ем, то буде шість. Я дуже-дуже чекаю мій день народження, то ви можете там писати мені, ну, скоро мене. Далі давайте колекцію. О, отут я ще зробила таку прозору страничку, тому що так. Ось ці у нас пакетик Avatar World персонажі. Сьогодні у нас така жабка зелена. І це мій улюблений скин, який я зробила. Він дуже просто самий гарний. І цей дуже цей, цей. Ну, оцей просто я його дуже люблю. Ось такий. Тільки мені треба клей. Ось. Клей. Клеїмо. Я дуже старалась на цю колекцію, тому що мені було, мені, я, мені дуже ем, трудно малювати якихось персонажів, типу, та, і дуже класно в мене вийшло. Так, ми закінчили колекцію. Це у нас Мелоді, Леді Баг, Куромі, Сінаморол і Керопі. Ось така колекція. Далі давайте цю колекцію відкроємо. Милі тваринки. Аксолотль у нас сьогодні. Я їх так сильно заклеїла, що мені завжди треба рвати.
А я так не хочу. Не відкривається. Так. Витягуємо. І це пакетик я сохраню. Нам попадається о дуже милий котик. Ось дивіться. Типу сердечко. Я дуже старалась над цю колекцію, тому що вона дуже гарна і класна. Моя улюблена мовчу. Нам вже попалась собака і аксолотль, як на пакетику. Ми взяли пакетик, а вона вже є аксолотль. І котик у нас є. Ось так. Я хочу відкрити колекцію новорічної лапки. Така лапка. Я люблю цей пакетик, то я його збережу. Нам подається ось така класна лапка. І такий дуже маленький милий котик. І нам такий і два крильця схожих. Давайте переклеїмо на страничку. Давайте ось тут наклеїмо. А ви любите ваш день народження? Тому що я обожнюю. Надо було перше крильця, а потім, а потім, потім лапку. Ще одну. Це моя улюблена пакетик та лапка. Вони просто такі гарні. Вибачте за якісь звуки. І ось така котик іде на лапку. Ось, ось так. Клас.
Так зроблю, щоб приклеїлось добре. Ще одна. Я вам тільки що показала одну колекцію, яку я ще роблю. Давайте відкриємо пушим. Ось такі нам попадались, і я за... я побачила, що ось це корич... чорне, ну, це коричневе перепечаталося, і тут робила жовте. І мені воно дуже подобається. Якось не дуже гарно. Так, придеться хвост порвати у котика. Тут я не вийшло в мене, то я так зробила ще раз. І вже відкрилось. Я думаю, що це дракон, тому що колір дракона. Так, це дракон. Ось такий миленький. Мені подобається пушин. І давайте ось сюди. Ось так. Далі це була колекція для Саники. Давайте, які ми ще... А, ми не відкрили колекцію милі наклейки. Ой, не той пакетик, ось такий. Ось це наш пакетик. Нам попадається... А, тут один. Тут у нас лапка котика та собачки. Приклеїмо. Ось так. Гарно. Так, і у нас ще колекції. двадцять один пакетик. Тут um, я ще одну зробила сторінку. Це моя колекція «Моя сім'я». То тут я не пам'ятаю. Ех. Так. Я зараз його так відкрию. Я не знаю, як я відкрию. Да. Дуже складно. І нам попадається під номером один. Ну, тут я забула робити номери, то да. Просто будемо клеїти, коли, коли, куди хочу. І це ми у нас запі, і це у нас Зараз я не пам'ятаю. А, це я, це я. Це я. Я забула, що я в рожевому була. Приклеїмо. І я прочитаю, що вона написала. Это я. Я, я люблю. Это я. Я люблю рисовать, и я очень люблю твор... Очень люблю драконов. Вот так. А вы хотите коллекцию про школу? Моя канцелярия, типа, там мои вещи школы. Я сейчас хожу в школу, и сегодня выходной, а завтра я буду идти в школу. А я не очень сильно не люблю школу. Давай цю колекцію відкроємо. Відкриємо. Це нігті. Я не хочу цей пакетик зберігати. Він мій, мені не подобається. Нам попадається дуже простий, типу, прозорий нігтик, і там, типу, металик. В інший раз, я коли цей каталог закінчиться, я куплю поменше. Буде не такий великий. Буде десь, може, такий. Ну, я не знаю. двадцять один пакетик. Колекція. Так швидко. Ось так. Угу. Беремо. Ух. Нам попадається дуже милий котик. Ну, сам котик, я думаю, що воно називається. Це просто я, коли я дивилася на канал відео, то вона говорила, що вони так називаються. Як мені їх відклеїти? А у нас вже є та сторінка? Зараз я хочу щось подивитися.
Тут ще є місце декілька, то давайте тут перше від... приклеїмо і ті- тоді вже буду на там клеїти. Так, не відклеюється. Нарешті. Я ще зробив канал, там, де я граю в ігри. Там скоро буде відео, але зараз там зовсім нема відео. Ми ще, роб... Ми ще працюємо. Нам попадається ось така помада гарна. І вона влізе ось сюди. Може, ще декілька сюрпризів сюди поміститься. Ось так. І ось так. Та-дам! Ось така. Це дуже мило. І на цьому було ще не все, тому що у нас вже є як переборкати дракона пакетик. Тут у нас є супер звичайний, звичайний, рідкий, супер рідкий і або головний. Класно відкрилося, мені подобається. У нас тут тільки два сюрпризи. І нам подається беззубик, як на пакетику. Це сквіш або і ще його хвостик. Тільки я не змогла зробити сквіш, це просто так зробила. І ще ось така бумажечка, там де у нас ось такий колір. І це у нас цей колір у нас супер звичайний. Клас. Нам попався супер звичайний, я забула вже. І на цьому було все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі, які ви хочете ще колекції. І всім пока-пока-пока!